Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся складати різні за інтонацією речення. В підручнику це сторінка сто шістнадцять. Починається урок з маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за столики сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Відгадайте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це? Так, це вітер. Далі дихальна вправа, яка називається вітер. Погляньте на схеми руху вітру і спробуйте відтворити його. Працюємо далі. Відкриваємо зошити свої, записуємо каліграфічно число, за яким ви працюєте, буквосполучення і слово вітерець. Зробити його букву, звукобуквений аналіз. Слово вітерець має три склади, вісім букв і сім звуків. Чому букв більше, ніж звуків? Так, тому що буква м'який знак не позначає звуку, а позначає пом'якшення попереднього. Тобто у нас з вами ц м'який приголосний. Ставимо відео на паузу і закінчуємо цю роботу. Прочитайте речення. Назвіть різні за інтонацією речення. Розумна людина багато знає. Чим більше людина знає, тим більше їй хочеться дізнатися. Поруч із розумною людиною завжди багато людей, адже з нею цікаво спілкуватися. Стань розумною людиною. Назвіть різні за інтонацією речення. Знайдіть в цьому тексті розповідне речення. Знайдіть в цьому тексті спонукальне речення. Ваше завдання – склади і запиши розповідне окличне речення про силу розуму. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Послухайте і запам'ятайте рядки з вірша Тараса Шевченка. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Наступна вправа у нас двадцять три. Установіть межі речень і прочитайте текст. Поставте відео на паузу і спробуйте прочитати текст.
Полічіть, скільки речень в тексті. Розставляємо знаки, так? Любіть книжку, вона полегшить вам життя. Книжка оприлюднює розум і серце почуттям любові до світу і до людини. Книжка – джерело знання. Отже, перше речення у нас з вами є спонукальним, окличним, так? Розповідним окличним. Любіть книжку, вона полегшить вам життя. Закликають окличне речення, вибачте, спонукальне окличне речення, в якому просять любити книжку. Чому? Тому що вона полегшить вам життя. Книжка окрилює розум і серце почуттям любові до світу і до людини. Книжка – джерело знань. Ваше завдання – записати перше речення. Пояснити, які розділові знаки ставляться в кінці спонукального речення. В кінці спонукального речення ставиться знак оклику, тому що в цьому реченні спонукають до дії любити книжку. Ставимо відео на паузу і закінчуємо виконання цієї вправи. Наступне відпочиваємо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти Щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Працюємо далі. Наступна вправа в нас з вами ось яка. Нам треба прочитати речення, визначити, які вони за метою висловлювання. Скласти і записати два питальних речення за змістом цих речень. І усно дати відповіді на поставлені запитання. Отже, згасають останні зорі. З-за морського обрію визирнув вогняний край сонця. Його ніжні промінчики торкнулись казкової водяної тиші. Вам треба скласти і записати два питальних речення за змістом цих речень. Ну, наприклад, перше речення «Згасають останні зорі». Яке можна питання поставити, так? Що роблять останні зорі? Або які згасають зорі? Так? І отак і до кожного речення ви можете підібрати з-за морського обрію визирнув вогняний край сонця. Що визирнуло із-за морського обрію і так далі. Ставимо відео на паузу і придумуємо два, складаємо два питальних речення за змістом цих речень. Ви можете вибрати будь-яке речення і до нього підібрати питання. Далі вправа двадцять чотири на сторінці сто шістнадцять. Прочитаємо вірш Миколи Чата. Бажайте знань, як журавлі польоту, черпайте їх з науки джерела і творчо всю виконуйте роботу, а школа і вчитель – ваші два крила. Назвіть з цього тексту спонукальні речення. Де тут буде спонукальне речення? Бажайте знань, як журавлі польоту. Так? Спонукають і просять до дії. Бажайте знань. Пояснити розділові знаки в кінці речень. Знак оклику, так, це спонукальне речення. Черпайте їх з науки джерела, крапка тут, так. І творчо всю виконуйте роботу, і школа, і вчитель ваші два крила. Склади і запиши пораду одноліткам за змістом вірша. Використайте спонукальне окличне речення. Цей вірш побудований, побудований так, що в ньому спонукальні речення не тільки є у нас з вами спонукальне окличне, а є і спонукальне розповідне. Так? Черпайте їх з науки джерела. Також просять виконати виконати ось таку роботу, так? І творчо всю виконуйте роботу. Тобто вас закликають до того, що треба навчатися. Ставимо відео на паузу і складаємо і записуємо пораду одноліткам. В кінці уроку намалюйте веселу гусеничку і зафарбуйте її відповідно до своєї шкали успішності. І ваше домашнє завдання – прочитати речення, перетворити розповідні речення на спонукальні. Запиши два спонукальних речення на вибір. Ну, наприклад, да, необхідно планувати свій час. Кожного дня потрібно робити добрі справи для інших, важливо бути уважним або уважною до людей. Якщо це дівчинка, то вона пише уважним. Як перетворити на спонукальне речення? Розповідне: необхідно планувати свій час. Як перетворити на спонукальне? Плануйте свій час або плануйте, будь ласка, свій час. І так далі. Ваше завдання записати два спонукальних речення на вибір. Я вам бажаю тихого, гарного дня. Дякую за роботу на уроці. До зустрічі!